Вибрав інше місто в Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській або іншій області, вибачте, було б те саме. Да, цього б не було б, напевно, тут на Волині. Не було б контингенту, який підтримував на початках цей сепаратизм. Але, в принципі, такий десант терористів може бути де завгодно. Крім того, хіба вам не відомо, скільки сьогодні диверсантів засилає Російська Федерація? Хіба ми не знаємо, як розгалужено, в тому числі через церкву, через збитих льотчиків Януковича працює сьогодні агентура терористів і сепаратистів? В кожній області має бути батальйон територіальної оборони. Я скажу більше, я виступаю за те, щоб в кожному населеному пункті була самооборона із старшим, який знає, де лежить зброя на випадок Че. З моєї точки зору, це єдине спасіння України на майбутнє від всіх спроб Путіна дестабілізувати країну в тій чи іншій точці. Я думаю, що в кожній населеному пункті має бути десять-двадцять мужчин, які точно знають, що по сигналу вони займають конкретне місце, вибачте, за клунею, біля сільради, в окопі. Старший знає, де лежить зброя, і вони мають вистояти дві-три години, поки не підтягнеться військовий контингент із обласного центру. Нас інакше слав'янські можуть повторитися. Тому створення територіальних підрозділів – це правильний крок. Чи він контролюється, чи нормальні там керівники, чи не забагато горілки, не знаю, не готовий сказати. Але те, що треба це робити, сто відсотків.
Можна дотичне запитання до цього.
Не чую.
Наскільки можливий